Парламент Словаччини підтримав поправку до законодавства, яка дозволила Міністерству оборони країни затверджувати експорт і постачання зброї, тим самим відкривши шлях державним і приватним збройовим компаніям до військової допомоги Україні. Про це пише видання «POLITICO». Досі вето на експорт зброї належало Міністерству закордонних справ і службі розвідки. Звідси випливає, що антизбройова позиція Роберта Фіцо щодо України була спрямована на залучення голосів до його партії «Смер» на торішніх виборах. Питання поповнення бюджету Словаччини на сьогодні стоїть гостріше, ніж передвиборні обіцянки.
Олігархи, які стоять за керівною партією «Смер» в оборонному секторі, багато виграють від можливості продавати свою продукцію в Україні. І завжди було зрозуміло, що вони збираються продовжувати свої постачання, сказав в інтерв'ю «POLITICO» міністр оборони Словаччини в попередньому уряді Ярослав Надь.
Кому війна, кому мати рідна. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого стало благом для оборонного сектору Словаччини, пише «POLITICO». Особливо для виробника боєприпасів зе ве ес «Холдінг». Це спільне підприємство приватної ем ес ем Group, чеського зброяра Ярослава Стрнада та ді ем ді Group, що належить Міністерству оборони під керівництвом Роберта Каліняка. За перші сім місяців дві тисячі двадцять третього зе ве ес «Холдинг» отримав сорок чотири мільйони євро доходів. Майже стільки ж, як за весь дві тисячі двадцять другий.
Майже сто відсотків виробництва боєприпасів зе ве ес «Холдінг» на наступні два-три роки вже продано в Україну, розповів Ярослав Надь. Рішення про збільшення виробництва, про продаж в Україну, про приєднання до проєктів Європейської комісії, субсидування озброєнь – це все політичні рішення, прийняті акціонерами. А у випадку зе ве ес «Холдинг», де п'ятдесят відсотків належить Міністерству оборони, це Роберт Каліняк.
У Словаччині фігура Каліняка не менш одіозна, ніж прем'єра Фіцо. У дві тисячі вісімнадцятому, після десяти років на посаді міністра внутрішніх справ, Каліняк був змушений піти у відставку. Причиною стали масові протести через убивство журналіста-розслідувача Яна Куцяка. За даними «POLITICO», у дві тисячі дев'ятнадцятому Каліняк заснував власну компанію із продажу зброї та боєприпасів. Цікаво, що її штаб-квартира була зареєстрована у місті Дубниця над Вагом на заході Словаччини. За тією ж адресою значиться компанії збройового магната Ярослава Стрнада.
Компанії, пов'язані зі Стрнадом, досягли непоганих успіхів. Фірма з виробництва боєприпасів ВОП «Новакі», державна збиткова компанія, яку ем ес ем Груп орендувала на двадцять років за попереднього уряду СМЕР, у дві тисячі двадцять другому році майже вчетверо збільшила свої доходи порівняно з попереднім роком до сімдесяти семи мільйонів євро, стрибнувши зі збитків у чотири мільйони до прибутку в майже в двадцять два мільйони євро.
Не дивно, що коли у жовтні минулого року Каліняк повернувся в уряд Роберта Фіцо, то саме до оборонного портфеля, пише «Політико». Серед перших законопроєктів, які внесла нова коаліція, була поправка до закону про компетенцію. Вона передала право вето на експорт озброєнь Міністерству оборони, хоча доти повноважень на перевірку угод із продажу військових товарів відомство не мало. У тому, що Міноборони Каліняка прийматиме рішення щодо ліцензій на експорт зброї, опозиція побачила явний конфлікт інтересів.
Каліняк зможе усунути конкуренцію одним рішенням щодо заявки на отримання ліцензії, заявила депутатка від партії «За людей» Вероніка Ремішова газеті «Правда». Реальний вплив поправки полягатиме в тому, що ніхто не отримає експортну ліцензію, якщо вона не буде схвалена його бізнес-конкурентом і новим володарем збройової промисловості, міністром оборони Робертом Каліняком.
Незважаючи на позицію прем'єра Фіцо, факт залишається фактом. До того, як він прийшов до влади, Словаччина вже надала Україні військову допомогу на шістсот сімдесят один мільйон євро. Тому, пише «Політико», на кону стоїть не те, які надлишки озброєнь Братислава планує відправити до Києва, а те, хто отримає вигоду від цього експорту. У дві тисячі сімнадцятому році, пригадує видання, на святкуванні вісімдесятої річниці заснування зе ве ес Холдинг тодішній прем'єр-міністр Фіцо сказав, якщо представники компанії прийдуть до нього і скажуть, що зацікавлені в успіху у якійсь країні, його робота – підняти слухавку, поїхати туди та лобіювати їхні інтереси. Це був огляд преси.